Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сумнозвісний народний депутат України Олександр Дубінський отримав вже третю підозру, і ця підозра стосується державної зради. СБУ та ДБР зібрали докази держзради з боку народного депутата України, який здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. За матеріалами слідства він мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, відоме як ГРУ. Основне завдання цієї організації – розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угрупування отримували гроші від воєнної розвідки Росії. І, в принципі, цю дискредитацію з боку Дубінського ми спостерігали як під час його старого YouTube каналу, який видалили, так і коли він вже в момент повномасштабного вторгнення також почав знімати відеоматеріали. І тепер зрозуміло, враховуючи те, що за наявними даними фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів американських доларів, так, тепер зрозуміло, чому мама Дубінського, вона любить швидкість і нерухомість за такі, знову ж таки, кошти, які їм давала русня. У межах досудового розслідування задокументовано, що фігурант поширював фейки про вище військово-політичне керівництво нашої держави. Один з прикладів дезінформаційної роботи – розповсюдження фейків про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Для розгону проросійських наративів він брав участь у відповідних прес-конференціях, і тут варто знову ж таки нагадати, що одна з них була за участю Деркача. Встановлено, що злочинна організація була створена заступником керівника російського ГРУ Володимиром Алексєєвим як агентурна мережа, що діяла в столиці України. Операційним керівництвом ворожої групи з території Росії займав його заступник Олексій Савін. За даними слідства, крім народного депутата Дубінського, до складу ворожої групи входив екс-нардеп Андрій Деркач, який напередодні повномасштабного вторгнення Росії, ну, звичайно ж, втік за кордон. Така стандартна історія для всіх цих зрадників.
Також до цієї агентурної мережі входив колишній прокурор Константин Кулик. Так, це саме той так званий прокурор, який в 19-му році бігав право на владу і намагався всім розповісти страшну історію про те, як він намагався боротись з системою. Вітання пані Наталії Мосейчук і Сергію Іванову, які за вказівкою Коломойського його тоді витягували. Він мав позивний «Птичка» і наразі переховується від правосуддя за кордоном під час проведення інформаційних диверсій проти нашої держави. Кулик публічно займався псевдоправовим обґрунтуванням фейків на користь Кремля. Підривну діяльність злочинної організації у Києві координував екс-помічник Деркача, колишній співробітник ГРУ часів СРСР Ігор Колєсніков, який за матеріалами СБУ вже засуджений і відбуває покарання за держзраду. Наразі на підставі зібраних доказів Генеральний прокурор України повідомив учаснику злочинної організації нардепу Дубінському про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 1 статті 111 «Держзрада», частина 1 стаття 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Підозра за цими ж статтями повідомлена співробітникам російського ГРУ Алексєєву та Савіну, які створили злочинну організацію і займались підбурюванням до держзради, а також агентам Росії, екс-нардепу Деркачу та екс-прокурору Кулику. Вирішується питання про обрання чинному нардепу запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Цікава інформація, так, в контексті того, а як загалом так трапилось, що Дубінський, який, по суті, є російським агентом, так, із цих матеріалів, він потрапив у провладну партію «Слуга народу». І ось це питання хочеться адресувати, не тільки президенту України Володимиру Зеленському, так, а й тому його оточенню, яке якраз відбирало відповідних кандидатів. От що, до прикладу, з приводу Буратіна Дубінського може прокоментувати Разумков Дмитро Олександрович, який в 19-му році бігав по всіх каналах і розповідав про те, Які, знову ж таки, класні будуть слуги, коли зайдуть до Ради, знаючи, знову ж таки, прекрасно про таку персону, як Дубінський, незважаючи на те, що він, знову ж таки, був мажоритарником. Це ж не було так, що Дубінський балотувався в народні депутати там як незалежний кандидат, так, а потім він вступив до фракції «Слуга народу». Ні, він під цим брендом, знову ж таки, заходив. І питання до виборчого штабу, до керівництва цього штабу від «Слуг народу». А чим ви думали, коли цю людину туди допускали? Історія з Деркачом, Куликом – це також не якась новела. Про це також говорили, що вони намагались розповсюджувати ось цю інформацію, так, неправдиву, на користь Росії, ну, про яку ми, знову ж таки, тут говорили в контексті цього прес-релізу від СБУ. І інші, знову ж таки, обставини. І останнє, що хочеться почути, так, від слідства, а з якого моменту у нас Дубінський був оцим таким засланим козачком з Росії. Тобто з якого моменту так він почав ось на це ГРУ працювати. І по Кулику, до речі, також би хотілося почути. А далі я би дуже хотів би почути коментарі в контексті Кулика від Мосійчук і Іванова, які зараз, ну, надзвичайно патріотичні. Але, звичайно, забули, чим займались в 19-му році. Тому ось така історія. Ми будемо, звичайно, слідкувати за тим, щоб всі ці люди понесли відповідальність, тому що вони працювали на Росію. І якщо взяти Деркача, то він продовжує працювати з Куликом, як люди, які не присутні зараз на території нашої держави. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! Хай щастить вам!